Формули додавання та віднімання для тангенса та котангенса. Які б не були кути або числа альфа та бета, завжди тангенс альфа мінус бета буде обчислюватися за формулою тангенс альфа мінус тангенс бета поділено на 1 плюс тангенс альфа тангенс бета. Не сама така приємна формула, найкраща для запам'ятовування, але маємо те, що маємо. Для синуса і косинуса було трошечки простіше. Ну, а тут такі справи. Я скажу, не стільки вміти їх запам'ятовувати, скільки їх треба вміти використовувати. Ось це й найголовніше, бо зазвичай на ДП або ЗНО формули будуть під рукою. Якщо вмієте ними користуватися, то жодних проблем. Це для різниці кутів. Тепер, якщо у нас сума тангенс альфа плюс бета розписується як тангенс альфа плюс тангенс бета поділено на 1 мінус тангенс альфа тангенс бета. Мінус плюс, плюс мінус. Ну, можливо запам'ятати, можливо просто знати і користуватися. Якщо згадати, що таке котангенс, що це кофункція тангенса, да, що у нас тангенс дорівнює одиниця поділити на котангенс, або котангенс дорівнює одиниця поділити на тангенс, то для котангенса можемо отримати формули з тангенса, просто перевернувши їх. Знаменник напишемо на місці чисельника, а чисельник напишемо на місці знаменника. Отаким чином ми будемо працювати із котангенсом. Можна і так. І так, і так. От такі формули.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа. Тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.